На брифінгу речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила.
So he looks forward to watching the game tonight, and we look forward to the United States beating our soon-to-be fifty-first state, Canada.
У відповідь соцмережі вибухнули критикою. Канадці обурені, а американці розділилися в думках. Але важливий нюанс: двадцятисемирічна Левіт не просто жартує, а транслює риторику президента Дональда Трампа.
I would love to see Canada be the fifty-first state. Uh, the
Повертаючись до Левіт, що це? Просто жарт перед грою чи частина великої політичної риторики?
After they were jubilant over President Trump's comments to the team. I believe they're gonna put out a video of that call. So he looks forward to watching the game tonight, and we look forward to the United States beating our soon-to-be fifty-first state, Canada.
З одного боку, це патріотична підтримка американської команди, з іншого – провокація, яка загострює відносини між країнами. Обговоримо можливі наслідки подібних заяв. По-перше, політична напруженість. Канадці обурені, особливо враховуючи попередні суперечки щодо тарифів та торгівлі. По-друге, громадський резонанс. Такі висловлювання викликають емоційну реакцію. Хтось сприймає їх як тролінг, а хтось як особисту образу. Але у будь-якому випадку слова матимуть медійність. І якщо про тебе говорять, ти є в інформаційному просторі. А засоби масової інформації обох країн підігріють цю тему, даючи новий привід для обговорень. Підведемо підсумки. Це висловлювання містить елементи політичної провокації та внутрішню мобілізацію американців. І головне, воно досягло своєї мети. Тепер про це говорять всі. А ви що думаєте? Це просто тролінг чи політична гра? Напишіть про це в коментарях і не забудьте підписатись на канал.